Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах. Та, що стоїть на камені, молодь, для якої головний життєвий орієнтир Боже Слово, зібралася на сімнадцяту конференцію і влаштувала флешмоби. Україна на порозі епідемії грипу. Вакцинуватися чи ні? Думки вітчизняних медиків розділилися. Та, що стоїть на камені. Під цим гаслом у Миколаєві відбулася сімнадцята молодіжна біблійна конференція. Своє ставлення до Святого Письма як головної підвалини світогляду і життя учасники демонстрували не тільки під час традиційних зібрань, а й креативними флешмобами. Детальніше про зустріч молодих адвентистів на півдні України в сюжеті.
В Миколаєві пройшла сімнадцята щорічна молодіжна біблійна конференція, яка вже стала доброю традицією південного регіону церкви адвентистів сьомого дня. Готувалися серйозно і заздалегідь. Біблійний захід, який отримав інтригуючу назву «Та, що стоїть на камені», не обійшовся без цікавих лекцій та приємних сюрпризів.
Эта тема была выбрана, потому что мы считаем актуальным вопрос церкви для молодежи. Потому что зачастую сейчас такое понимание того, что церковь, а зачем мне ходить в церковь, зачем она нужна, для чего она нужна, а мне хорошо без церкви. Мы понимаем, как церковь, важность церкви, ее э, место в жизни молодого человека. Поэтому мы решили коснуться этого вопроса.
Біблійну конференцію відвідали не лише молодь з півдня країни, але й гості з інших областей. Володимир Величук, керівник молодіжного відділу церкви А С Д в Україні, звернувся до всіх присутніх зі словами настанови. Учасники заходу дарували глядачам музичні та драматичні номери, вірші, креативні відео. Після завершення урочистої частини молодь приємно дивувала миколаївців, організувавши флешмоб в центрі міста. За допомогою написів на табличках «Посміхнися», «Подзвони мамі», «Пообіцяй помити посуд» учасники конференції прагли нагадати перехожим прості, але важливі речі.
Лучшие библейские конференции всегда проходят в Южной конференции, и я не могла пропустить.
Благодаря таким конференциям, э, надеюсь, что, может быть, были неверующие молодые люди, да, э, могли что-то для себя понять. То есть все-таки где и какая церковь, э, которую представляет Бог на земле.
Конференция в этом году – это огромное Божье благословение, и я очень рад быть здесь.
А, Встречи с друзьями, а, возможность получить особое вдохновение, а, новую мотивацию в своей христианской жизни, ну и не только лишний раз убедиться в том, что я все так же продолжаю стоять на камне.
Одним із нововведень цьогорічного з'їзду став працюючий Bluetooth-центр. Кожен бажаючий, увімкнувши певні налаштування, мав можливість закачати матеріали конференції собі в телефон чи ноутбук.
В этом году мы решили провести эксперимент и установили в центре нашего холла Bluetooth-центр, где любой желающий мог получить информацию о молодежной библейской конференции, заставку, мелодию или фирменное видео. Это эксклюзивный контент, который распространяли мы в нашем Bluetooth-центре.
сімнадцята молодіжна біблійна конференція пройшла успішно. Окрім зустрічей зі старими друзями, учасники заходу віднайшли нових, дехто уклав заповіт з Богом через хрещення, багато хто зміцнив свою духовну основу, знаючи, що вони церква, яка стоїть на камені. Юлія Самохіна, Ілля Долгорученко, В'ячеслав Добродєєв, Миколаїв, Вісті Надії.
Україна на порозі епідемії грипу. Перед цією загрозою в лавах вітчизняних медиків розбіжності. Одні вважають, що врятує від занедужання і заощадить кошти вакцинація, інші рекомендують альтернативні методи захисту. Як бути, з'ясовували наші кореспонденти.
Якось так склалося, що по завершенні осені розпочинаються епідемії грипу та ГРВІ. Однак лікарі стверджують, що на сьогоднішній день ситуація з грипом в Україні є помірною порівняно з іншими країнами.
Мы попадаем как-то вот на хвост эпидемии обычно. <clears throat> И в других странах эти эпидемии проходят значительно раньше. Мы где-то в хвосте. Такое даже было пару раз, что сезон гриппа был, а мы эпидемию хвостовую не захватили. Европа имела, а к нам не докатилась.
Однак загострення епідемії в листопаді цього року таки передбачаються. Вісконсин, Вікторія, ну і, можливо, свинячий грип не оминуть Україну, повідомив голова санепідемслужби. Проте хвилюватись, кажуть лікарі, не потрібно, адже система лікувальних установ, санітарно-епідеміологічних станцій та лабораторій цілком готова до визначення типу вірусу і надання відповідного рівня допомоги необхідного пацієнтові. Головне, запевняють спеціалісти, завчасно бути підготовленим до зустрічі з можливими вірусами, для чого необхідно щороку вакцинуватися.
Вот эти новые штаммы потенциально могут дать вспышку заболевания. Поэтому, соответственно, вакцины идут новые, сделанные под эпидсезон двенадцатого-тринадцатого года. То есть те, кто вакцинировался в прошлом году, в позапрошлом, независимо все равно должны будут провакцинироваться.
Так всегда было, когда идет вакцинация в октябре месяце.
Але не слід забувати, що вакцина починає діяти лише через два тижні і нею можна тотально зашкодити здоров'ю. Приміром, в таких ситуаціях, коли людина вже підчепила вірус, а на щеплення пішла. Лікарі говорять, що це лише ускладнить ситуацію.
Под каждый препарат есть свои показания, есть свои противопоказания. Мы можем навредить больше, чем оказать, в принципе, помощи.
Поэтому, опять-таки, правило какое? Пришел к доктору, доктор прописал, посоветовал, что принимать, когда и как. Если есть хронический воспалительный процесс, мы можем его обострить. Если, в принципе, есть непереносимость или аллергическая реакция, которая может выскочить, или пациент уже на, на, в состоянии как бы заболевания, соответственно, мы можем этот процесс или оборвать, или усилить.
Не всі лікарі обома руками підтримують вакцинацію. Дехто з них впевнений, вберегтися від грипу можна завдяки правильному харчуванню, фізичній активності, повноцінному сну та природнім лікам, таким як часник, цибуля, лимон, мед, малина. Під час сну ніби відбувається сканування організму і знищуються всі віруси і бактерії.
Для профілактики потрібно вживати якомога більше води, адже саме вона розріджує кров для кращого циркулювання. Слід пам'ятати, що переїдання рівно так, як жирна та солодка їжа, не корисні для нашого організму. Краще замінити на здорові харчі на свіжі овочі та фрукти, в яких містяться вітаміни, що підтримують стан імунної системи.
В осінньо-зимовий весінні періоди необхідно уникати переохолодження, так як саме в цей час знижується активність імунної системи і розповсюджуються вірусні інфекції. Також, якщо мали контакт з хворою особою або раптом відчули слабкість, то слід одразу розпочинати лікування.
Можна прийняти гарячу ванну для всього організму протягом півгодини. Тіло зігрівається і відповідно пожвавлюється рух крові, який активізує імунітет. Також корисно діє гарячий напій, що містить в літрі води два-три зубчика часнику і приблизно пів лимону.
А ще можна полоскати горло та ніс антисептичними настоями з трав таких як шавлій, календула, ромашка. Обов'язково розсмоктувати таблетки активованого вугілля, вживати більше води, ніж зазвичай. Для тих, хто не страждає хворобами органів травлення, гарним профілактичним засобом є настій кореня імбиру, який розбавляється укропом, після чого охолоджується.
Вирусы мы лечить практически не умеем. Но с гриппом мы умеем. Оказалось, что есть препараты, которые грипп умеют лечить.
Бог подарував людині багато природних методів, які не лише лікують, але й вберігають від хвороб. Головне не лінуватися їх використовувати. Натуральні продукти, здоровий спосіб життя та гарний настрій – найкраща профілактика від будь-яких вірусів. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Хворих на рак молочної залози в Україні, як і в усьому світі, більше є. Це підтверджує сумна статистика. За ближче десятиріччя на планеті занедужує п'ять мільйонів жінок, а з передпухлинною патологією буде в сотні разів більше. Чи можна вберегтися від страшної недуги, розповість Олена Козленко. Вона слухала поради онколога.
Кожна з жінок на певному етапі свого життя починає турбуватися про своє здоров'я. На сьогодні одним з найпоширеніших жіночих захворювань є рак молочної залози, який виявляють у кожної десятої представниці слабшої статі. Причин виникнення раку молочної залози чимало, однак основними з них є спадкова схильність до онкології, погане екологічне середовище, гормональні порушення, часті аборти. Про те, як розпізнати цю хворобу, розповідав лікар-онколог.
Женщина должна следить за собой, за своей красотой. Это самообследование. Она должна вовремя обратиться к онкологу при любой э, жалобе, при любом подозрении.
Не нехтувати власним здоров'ям, правильне харчування, фізична активність та відсутність шкідливих звичок – найкраща профілактика раку.
Девочка с бутылочкой пива на улице, с сигаретой, или беременная женщина, и еще и с коляской, и с сигаретой. Понимаете? Женщина, которая носит на груди мобильный телефон.
Лікарі-гінекологи закликають жінок берегти своє здоров'я, бо на сьогоднішній день статистика зовсім не втішна.
На сьогоднішній день кожну годину помирає жінка з раком молочної залози. Жінка, коли приходить до лікаря, її на прийомі оглядає кожен лікар з метою виявлення ранньої діагностики проблем, навіть не тільки ракових, а взагалі будь-яких проблем з молочною залозою.
Та якщо раптом виявлено певну патологію, жінка має якомога швидше направлятися в онкодиспансер або інститут раку для лікування, адже з таким діагнозом не зволікають. Основним проявом даного захворювання на ранніх стадіях є наявність утворення пухлини в молочній залозі. За відсутності лікування пухлина збільшується в розмірах, проростає в шкіру та грудну стінку. Через кров ракові клітини розносяться по всьому організму, сприяючи зростанню нових пухлин, метастазів. Фактори ризику бувають найрізноманітнішими.
Якщо жінка вперше, вперше народжує після двадцяти восьми-тридцяти років, вигодовування, грудне вигодовування має значення, онкологи радять, що воно повинно бути не менше один рік і два місяці. Харчування впливає, тому що оця тріада ожиріння, гіпертонічна хвороба і цукровий діабет є прямими факторами ризику до захворювання взагалі молочної залози, а також тим більше для ракової патології.
Отже, правильне та корисне харчування в будь-які часи було запорукою міцного здоров'я, краси та молодості.
Существует такая пословица, что мы едим, в то мы и превращаемся. Поэтому как важно, что мы положим себе в рот, это отобразится на наших внутренних органах, а также на нашем внешнем виде. Поэтому э, Бог желает, чтобы каждый из нас выглядел очень красиво, и для этого Он дал нам с- эту пищу. Овощи, фрукты, злаки, орехи. Поэтому питайтесь этой пищей, и это будет вам на пользу.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Яскраві та привабливі речі і продукти для дітей ще не означає безпечні. Радше навпаки, в Україні так побільшало неякісних іграшок і харчів, що київські громадські організації вирішили створити навігатор для батьків. Там застереження стосовно одинадцяти видів товарів, шістдесят тисяч примірників розповсюдять спочатку в Голосіївському районі столиці. Проте всі дорослі містяни можуть почитати поради в інтернет-версії і почути їх зараз від Олени Козленко.
Через надмірну любов до власних дітей батьки часто витрачають чималі гроші на різноманітну дитячу продукцію – одяг, іграшки, канцтовари, продукти харчування та гігієни. Але мало хто замислюється над тим, наскільки ці товари та харчі можуть бути небезпечними. А в Україні загроза стати жертвою шкідливої продукції не на останньому місці.
Держава повинна піклуватись про те, щоб На сьогодні до нас завозили тільки ту продукцію, яка є нешкідлива. Але на сьогодні ми проаналізували стан нашої бази стандартів. От на сьогодні у нас чотирнадцять тисяч є застарілих стандартів щодо до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Аби хоч якось інформувати батьків про приховану небезпеку здоров'ю їхніх чад, у Києві презентували брошуру під назвою «Навігатор для батьків». Перший тираж складає шістдесят тисяч екземплярів, який буде поширений в Голосіївському районі столиці, а також в електронному варіанті в мережі інтернет. Брошура розділена на одинадцять видів товарів, по кожному з яких дано роз'яснення, який має бути якісний товар цієї категорії, указані маркування та їх значення, поради, на що звертати увагу в першу чергу, а також виділені небажані компоненти, які можуть трагічно впливати на здоров'я дитини.
Разделы э, посвящены конкретной группе э, продукции, где описаны, какие маркировки бывают, даны советы, на что стоит обращать внимание потребителю при покупке той или иной категории продукции. И э, также э, указаны наиболее не, нежелательные вещества, которые могут содержаться или компоненты в составе продукта.
За словами президента благодійного фонду «Рідне місто моє» та народного депутата України Ігоря Лисова, задача нинішнього покоління – зробити так, щоб наші діти мали сильне здоров'я, а країна – хороше завтра. Він закликав українців самим піклуватися про власне здоров'я, адже робити за них це ніхто не буде.
Люди, будь ласка, держава трохи не встигає. От, може правильно, може неправильно, держава трохи не встигає. Тому, будь ласка, будьте пильними поки що самі по собі.
Профілактика набагато краще, ніж лікування. Подбайте про себе самі. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Вперше в Дніпропетровську пройшла зустріч звичайних батьків незвичайних дітей, які мають особливості розвитку, порушення генетичного фону чи нервової системи та інше. Під час зустрічі батьки особливих дітей мали можливість познайомитися, поділитися переживаннями та підтримати одне одного. Захід пройшов під гаслом «Діти-інваліди потребують підтримки християн». В американському штаті Оклахома в місті Майамі заарештовано чоловіка, який планував підірвати в цій місцевості сорок вісім церков. Представники поліції розповідають, що під час обшуку двадцятитрьохрічного Грегора Артура Веллера в його будинку були знайдені матеріали для виготовлення бомб і план їх установки. Чоловік заарештований без права виходу під заставу. Його звинувачують за статтею «Тероризм». Сім'я Веллера вже заявила, що він страждає розладом психіки. Один з основних учасників медіапроекту «Світові християнські новини» телекомпанії Сі Бі Ен, продюсер, репортер та ведучий Джордж Томас приїхав до України. З нагоди двадцятиріччя Асоціації «Еммануїл» став гостем організації та провів семінар для її співробітників. Джордж Томас з дитинства мріяв стати журналістом і подорожувати по світу. Україна стала вісімдесят сьомою країною, яку він відвідав.
Дружина американського пастора і автора бестселерів Френсіса Чана знімається в серії фільмів «Справжня краса», продюсером якого виступає Стів Карр. «Я знаю вимоги, які покладає на жінок наша культура. Вони прямо протилежні тому, що говорить Писання», пояснює продюсер проекту. Адже для більшості з них неможливо досягти того визначення краси, яке нав'язує сучасна культура. За словами Стіва Карра, фільм «Справжня краса» повчальний. Він розповідає про те, як знайти свою індивідуальність в Ісусі. Президент Сполучених Штатів Барак Обама оголосив штат Нью-Йорк зоною стихійного лиха і ввів там режим надзвичайного стану після того, як ураган Сенді обрушився на східне узбережжя Сполучених Штатів. Шквальний вітер викликав повені і привів до транспортного колапсу та відключення електрики в Нью-Йорку. В результаті удару стихії в Сполучених Штатах і Канаді загинуло щонайменше шістнадцять осіб. Загальне число жертв Сенді, включаючи загиблих в країнах Карибського басейну, перевищило сімдесят чоловік. Рівень води в одному з районів Нью-Йорку піднявся майже на чотири метри. Затопленими виявилися тунелі міського метро. Без електроенергії в результаті удару стихії залишилося близько шести мільйонів чоловік. Влада заявляє, що повне відновлення електропостачання може зайняти тиждень. Швидкість вітру в центрі урагану досягла ста тридцяти кілометрів на годину. На заході штату Меріленд випало сімдесят сантиметрів снігу, а в горах Західної Вірджинії майже метр. Сніг випав навіть у штаті Теннессі, розташованому значно південніше.
У Львові відбувся триденний чемпіонат України з шахів серед спортсменів з вадами слуху. В заході взяли участь двадцятеро найсильніших неповносправних гросмейстерів. Перше місце серед юнаків виборов учасник з Одещини. Серед дівчат перемогла представниця Київщини. Про подолання труднощів на шахівницях і в житті Вікторія Михальчук.
У місті Львові протягом трьох днів у конференц-залі готелю «Турист» проходив чемпіонат шахів серед юніорів з вадами слуху. двадцять учасників з різних куточків України віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років вперше взяли участь у подібному змаганні.
Приїхало вісім команд з восьми областей. Розміщаються вони в готелі «Турист». Харчуються в готелі «Турист». На жаль, харчуються, кошти прийшли з Києва, фінансування на харчування, проживання, оплату і харчування суддів. На жаль, казначейство затримує, і ми от ходимо, побираємося, шукаємо кошти, щоб прохарчувати дітей.
Турнір проводився за швейцарською системою в сім етапів. Контроль часу по годині кожному учаснику. Вдень проводилося по два тури з перервами. Після гри у спеціально відведеному місці юніори мали можливість розібрати свою партію разом зі своїм тренером.
Ну, підготовка спортсменів, попередня підготовка спортсменів має важливе значення, тому що спортсмен, який приїжджає на такий турнір, повинен бути підготовлений, повинен бути заготовлений дебютний репертуар, проведений, ну, тренінги, тобто Обов'язково спортсменам повинна бути хороша фізична підготовка, нормальний психологічний клімат.
Переможця визначали за максимальною кількістю балів. Таким чином, серед юнаків перше місце з результатом семи очок виборов учасник з Одеської області Олексій Позняков. Серед дівчат перемогла Аліна Лянгузова з Київщини. Незважаючи на вади здоров'я, ці юніори знають – опускати руки не можна, адже від сьогодення до здійснення мрії лише один шаг. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Живіть яскраво! На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!